Тарас Григорович Шевченко писав прекрасні вірші і десь надихнув, що я хотіла написати. І я написала власний вірш, мене просять його зачитати, але коли просять, я не відмовляю. Любов рятує Україну, любов рятує нас усіх. Любов до ближнього, до Бога – це порятунок нам усім. Тож любімо Господа свого всім серцем і душею. Не даймо зрадити любов, завжди пишаймось нею. Любов і збудує Україну, любов збудує майбуття, любов збудує дуже швидко, лишень потрібне каяття. Тож каймося і молімося, чинім добро і милосердя, а як позбавимось гріхів, настане мир і спокій в країні, настане Боже милосердя. А Христос, що воскрес, пошле нам чудо із небес. Воскресне наша Україна, соборна, вільна і єдина. Слава Богу на землі, слава ЗСУ! Дорогі українці, мені надзвичайно приємно, що ми сьогодні, в День Незалежності, зібралися тут біля пам'ятника нашого Тараса Григоровича Шевченка. Напевно, він на небі також радіє, що ми його не забули, що ми пам'ятаємо, що Україна незалежна, молода, дуже хвора, дуже хвора, але ми її будемо рятувати. Як можемо, так будемо рятувати. За ваші пісні такі гарні, справді дуже гарні, низький вам уклін. А тепер буквально пару слів хочу сказати про Шевченка. Хто він такий, я не буду говорити, бо всі прекрасно його знають, всі прекрасно знають. Але він надихає нас, українців. І десь, будемо казати, і мене надихнув, і я стала писати, щось стала писати. Я пам'ятаю той вірш, який Шевченко казав: «Мені 13 минало, я пас ягнята за селом». Але не він один такий. Всі ми українці, і більшість нас із села, і пасли корови, особливо я. Я навіть гуси пасла і корови пасла. Правда. І я написала також такого вірша. Здається, так недавно малою я була, і в лісі, на галявині пасла корови я. Ой, як там гарно і весело було. Там соловейко щебетав, там дятел стукав по корі, зозуля літа мені кувала, а я від щастя вся сіяла. Але тоді я ще не знала, що так буду любити рідний край. Була в гостях в Америці, в Чикаго. Я бачила заокеанський край. Та мені здається, що кращого немає за наш український розмай.
Дякую.
І продовжую. Не тільки наш український розмай, нема кращих наших жінок українок, нема кращих наших хлопців, які сьогодні воюють і віддають життя за Україну. Сьогодні я би хотіла навіть, я не знаю, хвилиною мовчання, напевно, пом'янути наших воїнів, які віддали своє життя за Україну. Але це на ваш розсуд, як хочете. Хочете хвилиною мовчання, хочете помолитися, але Небесна Сотня цього заслужила.
Слава Україні!
Давайте будемо робити.
Вам дальше.
В серці є слова, в нашім серці є подяка задля вашого добра. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. От ви засміялися, ви прийшли і сонце, хмари розігнали, нам засміялося, і не тільки нам, вам, всім нам. Бачите, Мар'яна?
Боже, дякуєм тобі, Боже, дякуєм тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякуєм тобі. Боже, дякуєм тобі, Боже, дякуєм тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякуєм тобі. Всі разом. Боже, дякуєм тобі, Боже, дякуєм тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякуєм тобі.
Зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. Біль і смуток за всю Україну, зі складені села за зрублений сад, за ту пісню, що чули колись Але їм вже дороги не було назад. За ту пісню, що чули колись солов'їну, але їм вже дороги не було назад, бо дорога назад то неволя, і ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто пісню почав, і вона пролунала на всі гори Карпати, на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край, щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край. І не всі повернулися з бою живими, і не всіх дочекалася рідна земля. Пам'ятайте ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятайте ви їх, українська земля. Пам'ятайте ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятайте ви їх, українська земля. Пам'ятай же ти їх так, як я пам'ятаю. Пам'ятай лихоліття страшної війни, бо настане той час і до рідного краю ще злетяться твої, Україно, сини. Бо настане той час і до рідного краю ще злетяться твої, Україно, сини.
Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі.